Опа! У мене новий шедевр. Це найкраща моя робота, але що це? Дев'ятиповерхівки, поля, гойдалка. О боже, о боже, це погано. Просто питання. А що, якщо хтось захоче купити цей шедевр? Чому я так думала, я не знаю. Коли я ж малювала третій раз, я вже такого не робила, але блін, ну просто... Іди сюди. О, господи. Всім привіт! Сьогодні я вирішила зняти огляд на свій перший і до жовтня минулого року єдиний скетчбук. Так, саме той, про який я говорила ось тутеньки. До речі, дякую, що проявили таку шалену активність, як для мого каналу. Під тим відео мені було неймовірно приємно побачити, що воно набрало більше вподобайок, набагато більше вподобайок, ніж я просила. До речі, якщо ви ставили свою вподобайку, напишіть після перегляду цього відео, чи воно того вартувало. Це скетчбук невідомого мені бренду, тому що тут немає ні написів, ні наліпочок, але коли він ще був не такий брудний, подряпаний і з білішими сторінками, він виглядав просто чудово. І тому деякий час просто лежав без діла. Я не хотіла його псувати. Класична ситуація. І думала малювати в ньому дуже акуратно, щоб кожна сторіночка це була повноцінна робота. Але щось пішло не так. Перед тим, як почати огляд, я хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео, якщо що, ви зможете її прибрати, та нагадування для таких людей, як я, які забувають ставити вподобайки після перегляду, навіть якщо відео сподобалося. А ще підписуйтеся на канал, я буду чекати вас в коментарях. І так, почнімо відкривати. Я точно знаю, що перша робота намальована горизонтально. Та-дам! Перше, що хочу сказати, це те, що, не знаю, можливо, зараз також є, але тоді було популярно малювати 3D-шні об'єкти, і я намагалася зробити типу об'ємне, реалістичне яблуко, на яке ти дивишся, і воно ніби лежить. Звісно, воно так не виглядає, але я пам'ятаю, що дуже старалася. Зараз цей малюнок виглядає блідішим, хоча я зараз дивлюся на камеру, і <laughs> там воно виглядає набагато краще, ніж в реальності. У мене є досі олівці, якими я малювала. Ось. В той період я багато малювала кольоровими олівцями, але так і не навчилася робити це так, щоб мені подобалося. Тому я закинула цю справу і перейшла на пастель та акварель. Наступний малюнок сонечка – це також олівці. Загалом тут всі роботи виконані або олівцями, або ручкою, бо я боялася малювати тут фарбами, бо знову ж таки чомусь до мене не доходило, що скетчбук – це є місце для експериментів. І навіть якщо папір не витримає фарбу, то нічого страшного. Коротше, дивна людина. Це портрет дівчинки. Загалом ось тут дуже добре видно, чому я перестала малювати олівцями, саме через ось таку текстуру. Мені не сподобалося. Думаю, потрібно було більш щільніше накладати пігмент, але чомусь 9 років тому мене видалили з гуглу, і тому я не шукала якісь уроки про те, як правильно малювати.
Вишні. Я намагалася повторити те, що було з яблуком, але не вдалося. І ще я підписувалася Євгенія, та ви що? У мене взагалі часто змінювався підпис, якщо подивитися, в мене тут написано зараз. О, Женінька. А під ним ще написано Єва. Тут написано Євгенія. Пройшло майже 10 років, а я до сих пір не знаю, як підписувати свої роботи, тому я нічого не малюю. Котенятко! Просто рандомний кіт. О боже. Тобто Женінька через Z, потім Єва, потім Євгенія, потім Женіньк і Єва, і ще підпис. Ах, я вже не кажу про те, що я загубила одну літеру явно. Кіт, до речі, нічого не тримає в лапках, це його язик, якщо що. Черепаха, аха-аха. І знову ж таки, бачите, я малювала тільки на одній стороні паперу, бо, можливо, комусь сподобається мій шедевр, або я захочу подарувати якийсь із малюнків, але не зможу цього зробити, бо зі зворотнього боку також буде малюнок. Ну, коротше, в мене були дивні уявлення <laughs> про скетчбук. Але, як бачите, на черепасі щось пішло не так, і у мене тут з'явився пес. Я думаю, що це Ньюфаундленд. Колись мені подобалася ця порода, але зараз я розумію, що ніколи не заведу такого здоровенного коня в себе вдома. А от черепаха вийшла непогано. Опа, проба намалювати пейзаж. І, можливо, це взагалі єдиний раз, коли я спробувала це зробити саме кольоровими олівцями, бо в цілому, що сам процес, що результат, ну таке. І в мене просто відвалювалася ручка, коли я це робила. Я не знаю, які потрібно мати сильні руки, щоб малювати олівцями, або це проблема в олівцях, або в мені. До речі, у мене є більш старіший альбом, і якщо це відео набере хоч трохи переглядів, ось настільки я вірю в себе і в це відео. Але менш з тим, якщо буде активність, я заберу з дому свою велику папку і маленьку папку, в мене є декілька, і, можливо, зроблю відео на ще більш старіші роботи, ніж ці. І там буде крінжі, мені здається, також більше, ніж тут. Особливо там класні портрети. Тому що ці роботи я малювала перед першим курсом університету і, напевно, ще трохи на першому курсі. Так, мені в 2013 році було не 12 років.
No. No?
Так. Оу. А тут я вже почала здогадуватися, навіщо потрібен скетчбук. І що в ньому потрібно вчитися малювати, практикуватися та робити замальовки. Я навіть знайшла якісь картинки, з яких змальовувати, бо це точно не з фото було зроблено. Боже, який втомлений погляд. Прямо як в мене зараз. Ні, ну якщо з очима ще якось я справилася, то тут явно ні. Ну, по-перше, дуже раціональне використання простору. І чомусь тільки два варіанти. Чому? О, боже. <laughs> Окей. Що-що? Раціональне використання простору? Та-дам! Чому? Тут... Окей.
Так, а що в нас тут наступне? Це я виходила на пленери, але так як я тільки вчилася ходити, знову втретє в своєму житті, реально вчилася ходити і далеко піти я не могла, я виходила під під'їзд біля мого будинку, сідала на лавці і малювала все, що бачу. А це, я так розумію, була рання весна 2014 року, і я виходила малювати котельню, <laughs> яка у нас в дворі. До речі, коли я зараз проходжу повз цю котельню, я розумію, що цей малюнок зберіг той момент, тому що багато чого з цього зараз немає, наприклад, вікон, і вже немає ось цих бочок. І взагалі тут все заросло якимись кущами, деревами. Напевно, це і на краще, бо влітку цього страховиська в центрі двору не видно. Тут достатньо високо, але я пам'ятаю, що хлопці використовували цю стіну для скелелазання, і взагалі, коли ми були малі й тупі, ми стрибали з цих бетонних блоків. Ну, не саме з цих, а там такі подалі трошечки, і там трошки менше блоків, але все ж таки. А ще ми лазили по цих бочках. Хоча там казали, що, типу, в цих бочках знаходиться гаряча вода, і ми лазили поверху. Якщо чесно, я трохи стрімалася це робити, <laughs> тому майже цього не робила. Один раз, напевно. А ми просто тут по сходинках лазили. Але найкрутіші люди нашого двору, то вони там тусили. Котельню закинули, бочки прибрали, вікна прибрали. <laughs> Але самі відбиті лазили по цій трубі. Вона реально височезна, і там такі досить ненадійні сходинки, але я ні разу не лазила, тому що в мене є якийсь інстинкт самозбереження. Коротше, веселе дитинство без інтернету. Так, це знову замальовки двору, це стратегічний об'єкт, не скажу, що це, <laughs> а це грибочок на дитячому майданчику. Хопа! А це ми ходили в... Боже, забула слово, господи, кав'ярню. Ми ходили в кав'ярню. Це ми ходили в кав'ярню, і я чомусь туди тарабанила цей величезний скетчбук. І якісь тут какульки валяються. Щоб намалювати ось це, прекрасно. Гарно, як ніколи. Ну, просто коли я згадую, що мені тут не 10, там, не 12 років, а більше набагато, трошки стає сумно. Поїхали далі. Опа. Ну, тут я знову ж таки пам'ятаю, що це скетчбук і потрібно щось тренуватися, і, можливо, я б була задоволена цим результатом, якби я просто не змальовувала ці малюнки десь, звідкись, з якоїсь картинки. <laughs> Це найкраща моя робота. Вийшла просто ідеально. Це, знову ж таки, мій двір, дев'ятиповерхівки, поля, гойдалка, на яку я дивлюся і чую її скрип. А кажуть, малюнки не передають звуків, ну-ну. Йо-майо, це що, малюнок на звороті? А що, якщо хтось захоче купити цей шедевр? <laughs> Ні, ну малюнок на звороті – це вже, якщо чесно, прогрес в моїй творчості. Але що це?
Голуб. Ага, окей, один. Я думаю, що все ж таки тут мало бути декілька голубів, але так як я малювала це на вулиці, біля лавки, напевно, вони всі розлетілися, а фантазія моя не змогла доробити інших голубів по пам'яті. Тому тут один такий forever alone голуб. Він якийсь трошки навіть сумненький, якщо так подивитися на нього. Такий help me, please. Oh my God. <laughs> Попс. Попс. О боже, якийсь мужик. Хоча я здогадую, що це за мужик, але неважливо, в принципі. А, ще я приховаю напис. Я не знаю, що тут написано. Ось, я не знаю, чим його так заліпити, бо, чесно, я не знаю, можливо, це якийсь мій невдалий вірш, я не хочу потім то все замальовувати чимось. Взагалі тут мене попросили вперше зробити логотип. Забігаючи наперед, звісно, я не впоралася із завданням, бо навіть не знала, в якій програмі його робити. Але я щось там калякала, просто зверніть увагу на напис. Ех, через російську «і» і через українську «і». Типу, чому так сталося? Що це взагалі означає? А, це якийсь серп, це якась туфля. Ну, я намагалася. А якщо подивитися, то, в принципі, українізація, вона проривалася через зросійщення, як могла. Але якщо без жартів, то це існуючий благодійний фонд, який допомагає дорослим та дітям з муковісцидозом дихати та повноцінно жити. Тому можете знайти відкриті долоні в Фейсбуці, почитати, можливо, ви захочете їх підтримати. Особливо зараз такі тяжкі часи, коли, в принципі, всі зусилля йдуть на армію. Так, я можу зняти це, хоча я тут подивлюся, а що ж там було, а що ж там було, а тільки я вам не покажу. Перші два рядки – це так холодно, коли тебе нема. Це Скай і Гайтана, напевно. А далі пішла якась біліберда на незрозумілій мові. <laughs> Тому ми то просто пропустимо. Наступний малюнок – це вовк. І він вийшов непогано, але чому він з цього боку? Ну, окей. В нього, до речі, були блакитні очі, але пігмент кудись втік. Чесно, вовк вийшов непоганий. Наскільки я пам'ятаю, то це мене попросили зробити ескіз тату. Я не знала, що таке ескіз тату і як його робити, тому <laughs> я намалювала йому вовка. Я не пам'ятаю, чи він просив мене малювати вовка, але я намалювала вовка. Можливо, десь його змалювала. Не знаю, не знаю, не бийте мене, будь ласка. Ось, і він, звісно ж, ніде його не використав. А я люблю таких людей, тому що вони, типу, ти вмієш малювати, намалюй мені щось, ти сидиш, малюєш щось цілий вечір, наприклад. Даєш це людині, і людина просто забиває болт на це. <laughs> І все, і все. І на цьому все закінчується. Але це була практика, практика, а що може бути краще, ніж досвід. Досвід не робити щось ось так.
Цей портрет вийшов досить непогано. Це... А як можна назвати людину, з якою колись були знайомі, але зараз при зустрічі навіть не привітаєтеся? Колишні знайомі? Коротше, це людина, яку я колись знала. В мене була якась манія, я намагалася малювати в супер-гіперреалізмі, але потім на це все забила, тому цей малюнок наочно показує, що може статися, якщо не практикуватися в малюванні роками. Порівняйте це з тим відео, де я малювала 30 днів. <laughs> Подивіться і не робіть так, практикуйтеся. Це, до речі, намальовано пастелю та вугіллям, але воно майже не бруднить руки, тому що все це закріплено спеціальним лаком. Тому навіть якщо порівняти з вовком, який намальований просто олівцями, ось, то навіть він перебився більше, ніж ось цей портрет, який тут просто тонна всього. І я не знаю, це хайлайтер <laughs> на носі. <laughs> Це ще один портрет. Це вже мій однокласник, напевно, єдиний, з яким я спілкувалася після школи. Цікаво, мене дивляться мої однокласники і впізнають? Якщо дивитеся і впізнали, хто це, не пишіть. Я дуже люблю своїх однокласників, обожнюю всім серцем. Це я, напевно, малювала листівку. Ну, я здогадуюся, тому що тут так я ще накреслила, але в мене і сам малюнок не вийшов, тому що я хотіла малювати в супер-гіперреалізмі. Ну так. Коротше, я сама бачила, що вийшла якась фігня, плюс дуже тонкий папір. І навіть я коли намагалась його, ну я думала, що, можливо, його просто приклею до іншого паперу, такого до більш товстого картону, то воно буде нормально. Але сам папір жовтуватим відтінком, <laughs> і це виглядало дивно, відверто кажучи, тому воно тут так і залишилося. А ще тут є око, і дуже стрьомне око. Ну, типу, це око виглядає та непогано. Ну, як для такого розміру малесенького, тіпусінького ока, то виглядає все досить нормально. А ось це виглядає як кікіха. Далі. Ой, <clears throat> це потрібно приготуватися перед тим, як це показувати. Так, це портрет. Портрет мами мого колишнього хлопця. І знаєте, як буває? Хоча не знаю, чи у всіх таке буває, але в мене було. Коли ти малюєш щось, особливо портрети, знаходяться люди, які хочуть, щоб ви їх намалювали. От вони майже, майже ні звідки з'являються. Але є одна проблема. Я ніколи, ніколи не любила малювати на замовлення. Тобто всі портрети, що я робила і дарувала, я малювала просто тому, що захотіла, а не тому, що попросили. Але це мама мого на той момент хлопця, тому я не могла відмовити. Але проблема в тому, що я не малюю жінок.
Жінок малювати тяжко. Має бути баланс між схожістю і тим, щоб прикрасити дійсність. Я пам'ятаю, що малювати то було капець відповідально. Мені довелося перемальовувати тричі, і третій портрет я вже подарувала. Цікаво, в якому смітнику він зараз. Ми розійшлися не те, що дуже добре. До речі, це вже друга спроба. Я так старалася малювати, і в самому кінці фігачнули їм білі зуби. <laughs>
La calotte.
Ну, коротше, <laughs> коли вже малювала третій раз, я вже такого не робила, але, блін, ну просто... Так, але в мене ж є перша спроба, ви ж не думаєте, це ще, типу, вдалий портрет. О, я от не знаю, можливо, я знайду портрет, який у мене... Блін, ні, не буду, не буду, не буду шукати той портрет, ну його в баню. Так. <clears throat> А в мене ж є перша спроба. І перша спроба виглядає набагато краще. <laughs> Зараз, зараз, зараз. А, ще я цей скетчбук, як бачите, вела абсолютно непослідовно, тому я просто на якій сторінки відкривала, на тій сторінці її малювала. Бачите, я навіть не закріплювала цей портрет, і якщо порівнювати з першим, який я показувала, який був закріплений саме що ж таке? Що зі мною? Спеціальним лаком, то ця взагалі ніяк не була закріплена, і вона просто дуже сильно бруднить руки. Так, де ти? О, я знайшла його, це прекрасно.
Бабу ваші як течі,
Я його малювала з іншої фотки, і в якийсь момент я зрозуміла, що в мене виходить не 40-річна жінка, а якась 70-річна бабуся. <laughs> Я закинула, звісно, така напівлиса вийшла. О боже, о боже, це погано. Це було дуже погано, і мені довелося реально змінити фотографію. <laughs> Блін, я не можу, я вже все вже в цьому, капець. Ну, якщо в мене далі будуть, типу, чорні руки, ви будете розуміти, звідки то взялося. Ну, коротше, ця бабуня нікуди не пішла, я вирішила змінити фотографію, вона вийшла більш-менш нормально. Їй сподобалося, і навіть коли я приїжджала потім, цей портрет стояв на видному місці. Ось, його ніде не викинули. Напевно, їй сподобалося. Ну, є ще варіант, що вони просто доставали той портрет, коли я приходила до них в гості. І це вже звучить набагато сумніше. Да. <laughs> Тут просто в мене питання, типу, <laughs> от це брови я малювала, чи ось це брови, що із цих бровей брови. Але це прогрес. Це був прогрес, тому що це вже був скетч, не ось цього страшилища, ось це. А це вже був скетч, я навіть щось потім малювала в фотошопі. Ось, але я вже не знайду цей малюнок, тому...
Оу, тут же в мене пішли реально скетчі. Ось, це мене попросили намалювати котів. Блін, я не пам'ятаю. Кіт на мем схожий, я не знаю звідки. Ну тут взагалі немає рук. Чому немає тулуба? Чому немає шиї? Чо? Чо? Це наче дитина <laughs> просто. Якщо порівнювати з тими портретами і потім перегорнути сторінку, складається враження, що в мене є молодший брат чи сестра, і вони просто знайшли цей скетчбук. Але ні, ні. Коротше, це нікуди не пішло, і воно все виглядає капець як стрьомно, хоча ось цього котика я малювала, і, напевно, я навіть знайду. Ось, якщо я знайшла, то ось він тут буде в мене на долоньці. На долоньці. Так, а з цього боку в нас янголятка. Деякі з них я навіть намалювала також в фотошопі, в якому я робила векторну графіку на секундочку. Я чомусь думала, що... Ні, ну в принципі так, в фотошопі є векторні інструменти для векторної графіки, але то все одно не то, це по-перше. А по-друге, я його все одно переводила в растер. І чомусь думала, що то вектор. Чому я так думала, я не знаю, бо про існування ілюстратора я взагалі не здогадувалася. Але саме після цих робіт я все ж таки дізналася, що є растрова графіка, є векторна графіка, чим вони відрізняються і в чому все ж таки робити ту векторну графіку. І саме тоді я скачала ілюстратор, саме після ось цього позориська. А що це таке? <laughs> Янголятко, свинятко. А це, походу, у мене травма дитинства після перегляду Гей Арнольда, якщо хтось знає цей мультфільм. Певно, це знають люди, яким за 25, нехай буде, <laughs> нехай буде за 25. Але знову ж таки, в мене є ці малюночки, вони ось туденькі будуть на долоньках мої малесенькі долоньки, сина чи доньки. Просто питання саме до себе, типу, риторичне. Чому тут верх ногами? Ну чому? І знову ж таки, це відноситься все до того ж завдання попереднього. Тут ми не будемо читати, скоріше за все, якась фігня написана. Не зважай, never mind. Я тільки помітила, що це схоже на дубцю. Я не думаю, що тут повинна була бути дубця, але воно схоже на дубцю. Можливо, мені потрібно прикрити цю дубцю, бо, можливо, YouTube зніме за це <laughs> монетизацію, якої в мене нема. А я хотіла сказати про цей проект Янгольської пошти, або Київські Янголи вони ще були. Хоча я думаю, що цієї організації вже не існує, напевно. Це були люди, які ставали янголами для онкохворої дитини і писали їй листи, дарували якісь подаруночки. Коротше, займалися, як на мене, дуже гарною справою. І в свій час я також писала листи, і в свій час також їх отримувала. Так, що у нас тут наступне? Оу, Оу, так. А це вже замальовки фретки. І це фретка, ну, зрозуміло, що це фретка, це замальовки були для університету. Я тільки що сказала, що це видно, що це замальовки фретки, але це явно бегемотик. Коротше, суть була завдання в тому, щоб обрати собі тваринку, намалювати її в різних стилях і в підсумку намалювати її простими геометричними фігурами, дуже спрощено, але так, щоб тваринка все ще вгадувалася. От я не знаю, чи тут тваринка вгадується, тут тваринка загубила голову, а тут тваринка схожа на щура. Незрозуміло. Поїхали далі. Все те ж завдання. Я намагалася знайти ту саму форму, але,
Opa, kurwa, Jeżek.
якщо чесно, мені нічого з цього не подобається, тому якщо ви мене будете критикувати, критикуйте. Я вже отримала свою оцінку за це давним-давно. Ну, я навіщо тебе сюди пустила? Я відео знімаю, ти не бачиш, що? Ти йди кудись, будь ласка. Люди чекають. Напевно, якісь. Іди сюди. О, Господи. Так, кота прибрали, пішли далі. Так, ага, ну, звісно ж. Послідовність то абсолютно не моє. Жінка. Ну, знову ж таки, тут якісь завдання були, але я можу швиденько так їх пролистати і повернутися знову до продовження попереднього. Оу, розумієте, дивіться. Гарно, гарно. До речі, в мене досі є ці фарби, це акрилові фарби, і я ними так нічого і не намалювала, окрім цього малюнку. Але вони в мене є, у них вийшов строк придатності <laughs> досить давно. Але інколи я проходжу повз них і думаю, що можливо, потрібно зробити якийсь челендж для себе. Але виглядають вони нормально, і там такі ще тюбіки великі. Так шкода, можливо, я зможу щось ними помалювати, позмішувати їх, подивитися, як взагалі вони будуть виглядати. Тому що, ну, блистять, звісно, капець як гарно. Опа! У мене новий шедевр. Моя фретка почала перетворюватись на якогось борсука. О, божечки, це так погано. Це, напевно, Греція. І ще він відбився з цього боку. Прикольно. Ні. Коротше, погано, дуже погано. Так, це щось не вдалося. І знову ж таки перебилося. Який офігенний фломастер, тому що він перебився з цього боку, він перебився з цього боку. <laughs> Оу, окей.
О, божечки, чому? Чому? Ну, типу, чому? Ну, типу, це ж була фретка. Та навіть, блін, женщина. Мене трошки лякає періодично, коли її тут зустрічаю, що ви... Так, ось олівчик. Ось, ну, типу, тобто спочатку це була фретка, потім якийсь борсук, а потім це все перетворилося в бурундука. Нормально. Але знаєте, в чому саме прикол був? В тому, що це все потрібно було здавати. І коли я принесла це все викладачці, вона так і сказала, чому? Чому звірі відрізняються? <laughs> Чому в тебе в якийсь момент була фретка, а потім це все перетворилося на бурундука? Оцінку я все ж таки отримала, але я помітила тільки то, що щось не так, тільки коли вона мені про це сказала. В своє виправдання можу сказати, що просто у нас було дофігіще завдань. Тобто у нас було десь 4-5 завдань творчих, одночасно могло йти. І я, напевно, просто забула. Я, напевно, просто забула, що я малювала. Особливо, якщо дивитися, як я це робила, через скільки, 15 сторінок, блін. Ось, а це бобер.
Bóbr, kurwa!
О, божечки, а чому бобер? Чому бобер? Це ж я і сама забула, що я бобра намалювала тут. Бо бурундук став бобер. Так, це щось невдале взагалі. Це, напевно, також щось єгипетське намагалася намалювати. Щось в мене таке чуйка є, що це все ж таки трипілля. Так, це в нас... Що це було? Це, напевно, готика. А це тоді що? Модерн? Може бути. Але фретка з крильцями. Але, в принципі, воно навіть трошки схоже на фретку. Тобто, я спочатку малювала фретку, потім це все перетворилося в борсука, потім це все перетворилося в бурундука, потім це все перетворилося в бобра, і в кінці я все одно вийшла на фретку. Оу, а це в нас також трипілля, і знову ж таки трипілля, і в кінці я просто вийшла вже на те, що мало в підсумку зробити, яке завдання спростити. Мені не подобається, абсолютно. Не знаю, що це. Фіг з ним. Оу, а це я знаю, що це. А це також об'єм, але, типу, ілюзія. Сюди потрібно було поставити так от пальці, ось. <laughs> І здавалася ілюзія, нібито я тягну сторінку, і вона якби так відкривається. І, звісно, це не вийшло. От. <laughs> Мені здається, я навіть не домалювала. Тобто я вже на якомусь етапі зрозуміла, що якась фігня виходить, і просто нічого більше не зробила. Оу, а це в нас? В нас. Чому я завжди кажу в нас? В мене. Це в мене. А це мишка. Також, типу, реалістична. Я тут ось поставлю фоточку, як я зробила. І на фотки, типу, там не відрізниш, а де справжня мишка, а де не справжня мишка. Можу сказати тільки те, що я намагалася, я робила якісь спроби і Це набагато краще, ніж те, що я робила до того, як взагалі завела YouTube. Тобто нічого. Ну, рученятами не малювала. Ось. І в кінці у нас дирка з жолудем. Прекрасно. Ось і фінал. А, це також, типу, 3D, ілюзія, об'єкт такий, там летить жолудь і... Угу. Цікаво, як його потрібно було поставити, щоб воно мало нагадувати коло. Ось так, напевно, я не знаю. Ну, як ви бачите, що, типу, це коло і падає жолудь. Так, не відрізнити від реальності, звісно. <laughs> Ось і все.